За то, що частинка людей не прийме любві истини для спасенія, пошле їм Бог духа заблуждення, так що будуть вони вірити обману, брехни, лжи. За те, що чоловік не хоче відкрити серце вірувати в Бога, допустити в свою душу благодать Божію і повірити любві і истини для спасенія своєї душі, Бог відступає. Но, відступивши від грішника, грішник становиться у власті сатани і починає безумно, безудержно вірувати всьому брехливому. Сьогодні двадцять перший вік. Ми видимо, як ці слова нині актуальні. Ми нині видимо із числа наших людей, із числа людей в світі, в тому й Україні нашій, де десятки мільйонів є церковні люди, віруючі, котрі полюбили, прийняли любві истини для свого спасіння. Є маса людей, котрі в безумці своєму не тільки не прийняли любві истини для спасіння, но й воспротивилися Церкви Божией, і за то їм дав Бог дух заблуждення. І тепер, дивіться, ми свідки, як маса людей катастрофічно обходить канонічну церкву, ніч не хочуть слухати Євангеліє і проповідь, но жадно слухають клевету на церкву, клевету на людей, обман, различні антицерковні історії. І що ви думаєте, якщо розумний чоловік уже в сім років скаже, що за дурниця, то маса людей повірили, причому повірили і деколи демонструють свою віру, що церква недобра, публічно, указує, що на них ся соляло Слово Божє, не захотіли познати любов истини для спасіння, то дав їх Бог заблуждення, сліпо і тупо вірять лжи і обману. Впрочем, це є нека сторона, психологічна сторона чоловіка, чоловіка безбожного. Ото подмітили і всі пропагандисти, і піар-технологи, що чоловіка нецерковного або відбитого від Бога можна з помощью ложної інформації настільки обманути і одурманити не одного, не двох, не п'ять, навіть не тисячі, а мільйони людей можуть утратити орієнтацію духовну і не розуміти, що происходить, і сліпо повірити лжи. Бо лиш так поступаючи, маючи любов до Бога і до Божої Матері, Взирає на ікону, скоропослушниця пам'ятає слово, що вона прийде на поміч всім, хто буде обращатися к Богу через молитву Божої Матері. Ми й тут діти Божі, діти Божої Матері, діти церкви канонічної, котрим Бог дарує безошибочно определяти, де правда, а де ложь, де путь істинний, а де тупік. Бо лише в такому стані ми діти Божі, воїни Христові, діти любві, а в вічності носителі чистоти і правди, любві, люб, любителі любві істини для свого спасенія, лиш такі в'єдно зо святими і наслідують Царство Божоє. Амінь.